Справжня сімейна драма з трагічним завершенням розігралася вночі за дверима ось цієї квартири. Поки батьки спокійно спали, за стіною у дитячій кімнаті народжувала їхня чотирнадцятирічна дочка.
Тетяна розбудила батьків і поскаржилася на раптову кровотечу. Дівчину негайно відвезли до лікарні, і вже там від медиків подружжя дізналося – їхня дочка нишком народила дитину.
Була знижена, тобто була масивна кровотеча. Була встановлений факт народження позалікарняний. Психічних розладів не було.
Фізичні.
Була в стані шоку і в стані після того, як і кожна жінка якась так народжує.
Тоді вже породілля зізналася, що народила хлопчика і викинула його з вікна п'ятого поверху. Батько дівчини мерщій кинувся шукати онука в снігу, але дитя було неживе. Тепер на місці, де воно лежало, тільки маленька проталина. То був хлопчик вагою зо три кілограми. Чи народився він живим?
На даний час проводиться розтин дитини комісійний в Вінницькому обласному бюро СМЕ.
Чому приховувала вагітність? А головне, навіщо так жорстоко позбулася власної дитини? Породілля поліції не пояснює. Не почули ані слова від горе матері й журналісти. Щойно її батьки дізналися про візит преси, вони зникли з лікарні разом із дочкою.
Нема?
Не зрозуміло. Вони виписались?
Ні.
А куди вони вийшли?
Не знаю.
Слідчому батьки розповіли, про вагітність дочки школярки не знали і як вона народжувала у сусідній кімнаті, не чули.
Одразу пішла в ванну митися. В цей час прокинувся батько дитини своєї неповнолітньої, побачив, що в ванні горить світло, підійшов і побачив, що дитина вся в крові.
У школі, де навчається дев'ятикласниця, її вчинком просто шоковані. Це дивовижно, але й тут про вагітність ніхто не здогадувався.
Навіть не знав, що ця дівчина, вона була вагітна. Тобто я її бачив в школі, вона ходила собі така, ну, ну чуть да, там поправилася, але я цього, ну, ну я цього не замічав.
Те, що вона викинула дитину, ми спочатку подумали, що це ну, шутка якась, хтось просто придумав. А як з'ясувалося, що це правда, то ми просто в шокі були.
Класна керівниця Тетяни пояснити вчинок своєї учениці не може, адже дівчина, хоча й навчалася посередньо, жодних проблем ніколи не створювала. А її батьки, які обоє працюють на залізниці провідниками, дбали про дочку.
Вона одна в батьків, мама завжди її оберігала. А що щось могло трапитися, розумієте, вона до останнього дня вона була завжди, вона, вона в п'ятницю всі уроки була, вона була весела, тобто в неї був гарний настрій.
Засуджувати вчинок дівчини педагоги не беруться. Тепер більше хвилюються за її психічний стан після повернення з лікарні.
Який стрес пережила ця дитина, і мені дуже хотілося б зараз її уберегти, тому що вона дуже боїться сплеску інформації, вона в важкому стані, вона почуває себе дуже погано.
Хто ж батько загиблого новонародженого хлопчика? Це студент місцевого училища, йому сімнадцять. Із Тетяною в них були тривалі стосунки.
Йому було відомо про те, що вона була вагітна, він просив її повідомити це батькам, але вона відмовлялася це робити. Про подальші свої дії щодо дитини вона ніяк не пояснювала, тобто своїх намірів ніяк не виражала.
Трагічну подію Козятині нині не обговорює хіба що ледачі. Багато хто переконаний, у всьому винні батьки.
Батьки, тому що мали були її вчити, дівчинка – це таке діло. В першу чергу все розказуй мамі. Все, мама погано не пожелає.
В неї ще такого материнського інстинкту немає. Просто, можливо, що стрес, вона не знала себе, як повести, може, не було до кого в неї звернутися, не знала, не мала вона підтримки.
Це все пожинаємо плоди того, що ми упустили колись. І воно ще буде, ой, ще, ще що буде.
Судмедексперти з'ясували, що хлопчик народився живим, а помер саме через тяжкі травми після падіння з великої висоти. Як покарають мать-убивцю, тепер залежатиме від іншої експертизи – психіатричної. Якщо дівчина тієї миті усвідомлювала свої дії, на неї чекає до п'яти років позбавлення волі.
Треба, щоб в першу чергу була наука для інших, бо це так, якщо не буде ніякого покарання, то це в нас діти ці будуть літати щомісяця.